А що далі? Написала і озвучила Верховська Марина. Все змінилося, це вже все не таке, як я пам'ятаю. Вони пішли, вони мене покинули. І тепер я один, нікому не потрібний і не знаючи, що мені робити далі. Я маю жити, але для кого і чому? Суцільна пустота. І це значить, я можу робити все, що захочу, але це не має ніякого сенсу, адже все, що мало для мене значення, це мої вподобання, які компенсували мої травми. Але коли їх всіх немає поруч і всім все одно, мені було достатньо лише одної хвилини, щоб відпустити той весь біль, який тягнувся всі мої роки, і тепер нічого не варте моєї уваги. І значить, я повністю чистий і просто не хочу йти далі в соціум, щоб нагрібати нового лайна в цьому житті. Я просто існую, не цікавлячись нічим, і просто живу, і типу мені на все інше все одно, бо якщо я помру, то так і буде, думав собі Клим, лежачи на дивані. Його життя стало бути передбачливим після того, як його кохана покінчила з собою. Він просто жив, їв, ходив на роботу, а після роботи просто втомлений сидів вдома. Йому навіть нікуди не хотілося йти, він спокійно реагував на ті моменти, коли знайомі десь гуляли і викладували круті фото в соцмережах. Він нормально сприймав ті моменти, коли всі забували її і живуть далі. Адже це їх життя, і вони живуть як хочуть, а як жити йому – це лише його відповідальність, і це для нього його нова норма життя. За ці роки він був на побаченнях, але для нього все хоч і було норм, але сидіти вдома на самоті було набагато краще. Останнє побачення навіть було занадто складним. Він чи то хворів незрозумілими простудами, поки спілкувався з нею, чи то вона взагалі не розуміла його і все робила так, що йому навіть соромно за неї було, і що він не розумів, чому взагалі з нею почав спілкуватися. Але в неї багато знайомих, тож Клим знає, що їй буде легко знайти іншого, особливо з її рівнем кмітливості і яскравими проявами сексуальності. Зато вона його здивувала, оскільки в нього попередньо склався образ цікавої і неординарної особистості, а в результаті він відчув іспанський стид за нею, гуляючи з нею серед людей. Після цього він вирішив, що варто вже помічати певний знак, а саме, що все буде так, як має бути, і вже час більше прислухатися до свого тихого внутрішнього голосу, який говорить, що все буде добре. Тож він не засмутився, адже вона йому сподобалася, і в кожного є щось дивне і чудне, і навіть з нею він міг би продовжити спілкування, якби вона не ховалася за образами, а побільше слухала себе і робила так, як говорить її інтуїція, її серце. А так то просто був іще Один день і ще одна зустріч з фейком, що не відчуває момента, що не слухає своє серце, що не розуміє, що взагалі робити і як діяти в цій ситуації, бо нема відчуття цього момента тут і зараз. Але це був вчорашній день, сьогодні його знову не покидають думки про його внутрішню пустоту, про його нерозуміння, чи то в нього відсутні емоції, чи то він просто вилікувався від старих травм. Він відчуває втому, відчуває, що мало що приносить задоволення, хоча, точніше сказати, ніщо вже не приносить задоволення. Він розуміє, що, в принципі, він хоче довірливих романтичних відносин, хоча там ті побачення безглузді, адже хочеться познайомитися з нею і просто лягти полежати в обіймах з нею, а краще вже засинати кожного вечора, а потім вже маючи той унікальний емоційний зв'язок, що є лише в особливих двох, можна й ходити на ті побачення серед людей. Хочеться мати поруч свою людину, де зміни в зовнішності – це зміни коханої людини, які приймаються автоматично і без слів чи домовленості, що це тимчасово, бо ти просто її приймаєш, бо вона та людина, яка доповнює тебе, і ти йдеш з нею разом, де твоя унікальність не тоне в пустоті. А поки він просто ходить на роботу, працює свої 8 годин на день до безмежної втоми, де вже вечором нічого не хочеться, та й думати сил вже майже немає. Так він відчував бажання почати нове життя, яке його вже давно чекає, яке є його вже давно, бо він цього вартий. Але поки він стоїть на стопі, думаючи, що ще не час, і намагається насолодитися тихими вечорами на самоті, намагаючись знайти сили для самовідновлення з бажанням накормитися ілюзією, що йому і на самоті буде добре, кайфово. Так і він проводить свої дні в пустинних роздумах з мінімальними діями і з відчуттям, що ось-ось йому легко посміхнеться доля, і він отримає те, чого так тихо бажає, що інколи і сам про це забуває, хоча, точніше сказати, придушує з такою силою, що вже не в силах піднятися з ліжка, поринаючи в самі таємні думки відчаю. Покінчити життям він не хоче, бо це вже не йому вирішувати, коли помирати. Його справа – це типу жити, розмовляючи зі своїми бурхливими страхами і, можливо, намагатися зрозуміти, чому так чи інакше там десь колись так сталося, але це вже не сьогодні. Він вже зрозумів, що це все маячня і просто живе поменше думаючи, а ще краще, відпускаючи все і вже просто живе без бурхливих дій. І так і буде, і буде в його житті.
Якщо вже все наче і втрачено, то коли накривають страхи, головне не забувати, що і боятися вже немає чого. Головне подалі від того токсичного лайна, після яких він хворіє простудою, емоційно втомлений, і удача наче розвертається спиною. Хоча після тої він почав ще сильніше цінувати свою унікальність, свій інтелект і почав менше подумки розгризати себе, бо він набагато вартий здорового співрозмовника, не кажучи вже про романтичні відносини, а та себе погубить вже занадто скоро. Йому хотілося багато чого робити в цьому житті, і йому б хотілося мати набагато глибинний сенс життя, йому б хотілося допомогти прокинутися іншим, але неможливо допомогти тим, хто його не чує і не бажає щось змінити, тож, скоріше, всі його потаємно темні думки від відчаю нереалізованості своїх сил і розуміння, наскільки його інтелект не потрібний, а значить вся його попередня робота безглузда, бо він хоч і бачить жахливий кінець того лайна, але не в силах змінити, бо це нікому не цікаво. Тож, зрозумівши, що ті, хто поруч, не бажають розвиватися і жити краще, і їх така велика кількість, що він вирішив поїхати так далеко, куди зможе. І як тільки він про це подумав, він відчув, що його тут ніхто і ніщо не тримає, і в цей же день їде до далеких родичів в далеку даль, в надії, що там він зможе хоч якось бути корисним і реалізувати свій потенціал, щоб почати дихати цим життям. Він просто мовчки збирає речі і їде, навіть нікому не кажучи, та навіть ніхто й не запитує, бо всі сидять в своїй коробці. Дорога була складна і травматична, він навіть майже не помер, і тому почав бачити, що його робота за ці роки і все, чим він цікавився, і живе настільки безглуздо для тих, хто поруч, і це ще сильніше заводило його в тупіковий розпач. Він відчував, що типу з ним все добре, а вся проблема в інших. Але розумів, що так навряд чи може бути, і починав копатися в собі, що з ним же не так все й правильно, починав думати, чим можна було б зайнятися в далекій далечині. Так він прожив роки, які пройшли як один тиждень. Він жив наче в чудовій відпустці. Сидів вдома, мало спілкувався з іншими, жив в чудових умовах, смачно їв, і більше йому нічого не хотілося, окрім того, що все одно він не знав, як саме йому реалізувати свій вроджений потенціал. І вже під кінець перебування в далекій далечині він починав розуміти, що він хоч і відпочив, але потрібно повертатися, закатувати рукава і починати працювати, завойовуючи своє право на життя. Хоча на перших проблисках цих думок він починав ігнорувати це все, допоки саме життя його не вишвирнуло жорстоким пінком під зад.
Повернувшись, він думав, що нічого не змінилося, все буде по-старому, стара картинка, та й він особливо не змінився. Але це була маячня. Перетнувши рідний дім, Клим відразу відчув, як все змінилося, і як він змінився, і те, що його пригнічувало, це не вирок, це те, що можна змінити і послати під три чорти. Тож він так і зробив. Він почав з оточення. Спочатку він просто відпустив той контроль і ті думки. Як майже відразу йому вдалося знайти оточення, яке в силах було зрозуміти його інтелект. А йому проблиснув сенс хоч якось змінити життя на краще і допомогти покращити туманну ситуацію, що травмує чи паралізує в пустоті відчаю, і тим самим змінити щось глобальне на краще. Втома, самотність, думки нікуди не зникли, але він просто зрозумів цінність своїх відчуттів і оточення. Він зрозумів, що його щастя ще попереду, що це лише початок, що коли і тут будуть складнощі, він вже точно знає, що доля допоможе все врегулювати, і йому не варто впадати в відчайдушні неврози. Він просто знає, що його людина неподалік, і все не може бути чудово. Просто коли туманно, головне, щоб було те, заради чого варто проходити далі до світла, навіть після смерті.